Далі будемо спілкуватися у прямому ефірі з фахівчиною, яку запросили до розмови. Справа в тому, що у Хмельницькому школярів можуть з'явитися нові шкільні предмети. В українських школах планують запровадити курси із основ тактичної медицини та основ тактичної підготовки. Також має з'явитися і штатний офіцер із безпеки. Що про це думають освітяни Хмельницької міської територіальної громади? Як швидко, на їхню думку, ці задуми все-таки вдасться реалізувати на державному рівні? Та про безпеку освітніх закладів у громаді загалом дізнаємося від Ольги Кшановської, це директорка Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Слава Україні, пані Ольго!
Вітаємо вас.
Дякую, що долучилися до розмови. Ось таку інформацію знайшли. Вона не нова, скажімо, з'явилася днями про те, що Інститут модернізації змісту освіти зараз працює саме над створенням програми шкільних дисциплін для предметів по типу, як ми їх звикли знати, цивільний захист, довійськова підготовка, чи то тактична медицина. Як вони зватимуться в результаті, ще невідомо, але тим не менше. Скажіть, будь ласка, чи зараз є подібні предмети, чи вони діють, чи їх проводять власне серед школярів, і наскільки важливими і потрібними ось такі нововведення є в умовах війни?
Ті дисципліни, які ви назвали, вони не є як окремі предмети, вони є складовою предмету захист України для юнаків старших класів, це 10-11 класи. Ці теми вивчаються протягом певного часу, і це не є новим для старшокласників. Було б в ідеалі, якби ці теми піднімалися на рівні підлітковому, тобто це 8-9 клас, тому що дійсно ці моменти є важливими. Але ці теми включені в такий предмет, як основи здоров'я для середньої ланки в наших закладах, де вивчають, як надати першу домедичну допомогу, як взагалі діяти в разі надзвичайних ситуацій. Просто що зараз в умовах воєнного стану це стало дуже актуально, і ми розуміємо, що, можливо, доречно в майбутньому це виокремити як окремі дисципліни.
Ну, власне, бачите, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак зазначив, що от те, що ви сказали, що дуже важливо не лише десятикласникам та одинадцятикласникам такі предмети впроваджувати в шкільний процес, але і восьмі класи, дев'яті класи також, адже частина школярів після дев'ятого фактично вже йде на професійну освіту. І як він зазначив, дозволю собі зацитувати, будуть і основи тактичної медицини, і основи тактичної підготовки. Крім того, зауважив пан Сергій Бабак, що і для хлопців, і для дівчат однаково. Тобто вони тією чи іншою мірою можуть відрізнятися програми, але по суті вона має бути однаково. Тобто хлопці мають розбиратися у медицині, а дівчата повинні мати навички поводження зі зброєю. Ось така ситуація. Сподіваємося, що власне так воно і буде.
Тож, маємо ще питання до вас, пані Ольго. Як ви вважаєте, хто, на вашу думку, повинен ці предмети викладати? Хто має впроваджувати їх, доступно розповідати учням?
Було б ідеалі, щоб це робили професійні працівники, які забезпечують зараз цілісність і територіальну незалежність нашої держави, але розуміємо, що хлопці зараз виконують трішки інші завдання, тому цим на даний час питанням займаються педагоги, наприклад, такої дисципліни, як біологія, тому що є теж там підрозділ, як перша домедична допомога, і для дівчат саме вчителі предмету або біологія, або хімія викладають захист України в старших класах. Ну і, звичайно, є в нас офіцери в запасі, які теж викладають дисципліну захист України для хлопців. На превеликий жаль, частина педагогів зараз мобілізована, і це навантаження на себе взяли інші педагоги, які пройшли відповідну курсову підготовку і надають можливість дітям знайомитися з предметом захисту країни. Також в нашій громаді в умовах воєнного стану було створено комунальне підприємство «Навчально-тренувальний центр», де саме офіцери з досвідом надають такі тренувальні навички нашим дітям. Минулого календарного року, тобто з вересня по грудень, ми мали саме завдяки комунальному підприємству можливість наших випускників і 10 класів учні в'їздили на полігон для того, щоб отримати практичні навички користування зброєю, для того, щоб могли в майбутньому бути справжніми захисниками і захищати нашу державу.
Також, пані Ольго, зацитую ще одне висловлювання пана Сергія Бабака. Також має з'явитися штатний офіцер з безпеки. Була максимально робоча ідея додати до школи штатну одиницю офіцера з безпеки, який буде співробітником МВС для того, щоб стежити за безпекою в самій школі на рівні відеоспостереження та тривожними кнопками. Його завдання не так прямо втручатися в усі конфлікти, як передавати за потреби інформацію в органи внутрішніх справ для швидкого реагування. Тож, можливо, вже є якісь попередні, можливо, неофіційні домовленості з МВС, і що взагалі думають про це освітяни Хмельницької міської тергромади?
Ми, в принципі, до сьогодні активно співпрацюємо з правоохоронними органами, активно спрацюємо з ювенальною поліцією, працюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій, з патрульною поліцією. Є закріплені такі, як шкільні офіцери, дільничі офіцери або інспектори з пожежної безпеки, які надають таку консультативну допомогу і просвітницьку допомогу нашим закладам освіти. Звичайно, було б ідеалі класно, коли ця людина знаходилася би на базі закладу, але я вважаю, що це не може бути універсальний спеціаліст, який буде і розбиратися і в пожежній безпеці, і в інших нормах законодавства.
Трішки нюанс в тому, що було б ідеально, що це був працівник МВС, який є націлений певними повноваженнями, але розуміємо, що в умовах воєнного стану і так працівників якби не вистачає, а ще і займатися освітнім напрямком. Тому, напевно, цей проект себе активно реалізує вже по завершенню воєнного стану, коли всі хлопці, які зараз захищають територіальну цілісність, повернуться в штатні одиниці і зможуть допомагати консультативно нашим закладам освіти. А так ми продовжуємо ту співпрацю, є закріплені спеціалісти з різних напрямків за закладами, і наші і заступники, і директори, і інші педагоги знають, до кого звернутися для того, щоб надати певну допомогу.
Ну, власне, все це ще так от тільки зароджується концептуально, навіть можна сказати, на державному рівні, поки ще дійдуть певні рекомендації в область чи то в райони, має пройти час. І, як, власне, зазначив голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, в школах і не потім в подальшому і не впроваджуватимуться якісь певні рамки, бо це фінансово затратно і не вирішить, як він зазначає, жодних проблем. Але він запевнив, що рівень безпеки у школах підвищуватиметься 100%. Так от, питання про рівень безпеки у наших освітніх закладах, у нашій Хмельницькій міській територіальній громаді. Розкажіть, будь ласка, який це рівень? Достатній, високий? Охарактеризуйте його.
Дивлячись, про яку безпеку ми будемо говорити. Так, якщо ми говоримо про безпеку, чи можуть в заклад зайти сторонні особи, то, звичайно, в цьому напрямку вже давно працюємо. Є відеоспостереження в закладах, огородження територія закладів, є підписані договори з службою охорони для того, щоб в разі певної потреби могли правоохоронні органи активно допомогти закладам освіти. Якщо говорити про тривожні кнопки, то знову ж таки, яку мету ми ставимо перед собою, щоб встановити цю тривожну кнопку, тому що все рівно певний проміжок часу, поки нажмемо на тривожну кнопку, приїдуть правоохоронні органи, це той самий проміжок часу, коли ми просто подзвонимо за номером телефону. Тому ми налагоджуємо співпрацю, є, як я казала вже, відповідальні особи, які в разі певних надзвичайних ситуацій моніторять територію закладу. Починаючи з початку 2022 року, мали багато телефонних дзвінків про те, що заміновані заклади, тобто тут працюють і піротехнічні служби. В принципі, така співпраця налагоджена, і ми впевнені, що наші заклади є безпечні, тому що там знаходяться дорослі, які в першу чергу переживають за безпеку. Ну і в наших закладах є укриття. В сьогоднішніх умовах це одна із умов, коли заклад може працювати в очному форматі. І ми активно влітку минулого року готували наші заклади, щоб з 1 вересня 2022 року діти могли в повних безпечних умовах розпочати освітній процес 22-23 навчального року.
А як часто здійснюється цей моніторинг щодо безпеки в освітніх закладах? Чи, можливо, він тільки на початку був здійснений за участі, власне, ДСНСівців та інших членів цих моніторингових комісій, ну, щодо безпеки, знову, тих самих укриттів?
Дивіться, було спочатку в кінці літа, на початку вересня окремо комісія проїжджала по закладах, інспектувала, видавала акти, якими ми користуємося для того, щоб заклад міг працювати. І в певних актах були написані рекомендації, що ми повинні ще доробити для того, щоб повноцінно укриття працювало. Деякі заклади ми в очний формат запускали значно пізніше, це був і жовтень, і листопад, і грудень, і навіть деякі заклади повністю відновили свій освітній процес, починаючи з 2 січня, оскільки ми максимально усували ті рекомендації, які нам надавав Державна служба надзвичайних ситуацій, доробляли, наприклад, другі виходи в укриттях, вентиляційні отвори, тобто ті ремонтні роботи, які б дали змогу закладу повноцінно працювати.
Дякуємо, пані Ольго, за роз'яснення і за те, що знайшли час для того, щоб з нами поспілкуватися. Глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про імовірні нововведення, про нові шкільні предмети, які можуть з'явитися вже зовсім скоро. Проте ми ще чекаємо на оновлення інформації. Ну і, звісно, чекаємо на те, аби стабілізувалася ситуація в країні, для того, щоб побачити, чим завершиться ця справа. А з нами на зв'язку була Ольга Кшановська, директорка Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради.